Дня. І я Шибалко Катерина, навчаюсь в ДПТНЗ Шосткинському вищому професійному училищі. І сьогодні я вам покажу, як приготувати домашні пиріжки. На початку ллємо тепле молоко. Потім кладемо 50 грамів дріжджів. Кладемо трішки солі. Кладемо ложку цукру. Все ретельно перемішуємо. Коли ми змішали дріжджі з молоком, збиваємо 2 яйця. Додаємо 100 грам маргарину та все ретельно перемішуємо. Додаємо муку та починаємо замісувати тісто. Замішане тісто залишаємо на 30 хвилин в тепле місце, накривши його. Поки готується тісто, додаємо до ягід трішки крохмалю та цукор. Коли тісто вже у нас підійшло, ми катаємо його на рівній поверхні. Робимо такі ліпешечку і кладемо начинку. І заліплюємо. Такі у нас виходить та кладемо на деко. Ось такі у нас гарнюні вийшли та смазуємо яйцом. Ставимо в духову шафу на 190 градусів 30 хвилин. Такі в нас вийшли. Дякую за увагу!